Так, ладно. З класичної сої ми переїжджаємо на ГМОшну сою, яка теж в лободі. Це дві діляночки. Тут діляночка 16 гектарів. Ну, що вона там? Теж починає де-не-де піджовтувати. Я б не сказав, що ну так само, ну, менше чуть лободи, чим на класіки. Зараз поїдемо з тої сторони станемо, бо ми завжди з цієї сторони тільки під'їжджаємо, дивимося. Тут, мабуть, зараз подивлюсь з тої сторони, бо коли кропив, пам'ятаю, що з цієї сторони лободи було набагато менше, а з тої сторони було лободи більше. Зараз зайдемо з тої сторони, подивимося. Ну там і соя краще, там де лободи більше. Тут вона прихворіла, чи її припалило щось. Більш всього, що припалило. Хвороба, коротше. А може вжарило це сонечко. Ну так, подивитись, то є кубла лободи, но не глобальна. Ось до однієї десь там полосочка. Непонятно чого. Ну, не страшно. Чекайте, бо я тут так лечу, а тут такі ями, бляха-муха. Ось до полоска лободи. Не можу зрозуміти чого. Далі полоска закінчується. І опять нормальна соя. Ми тут зараз візьмемо і вийдемо, подивимося, що у нас тут робиться. Бо тут ми мало відео знімали, майже не виходили на цій стороні. Ну що, тут в мене того року, якщо пам'ятаєте, з краю було не очень, мишію було багато. Ну отак. Ну отак. По дві зернини, по три. Зверху налилась теж. Ну, та нічого, соя тут, ё-моё. Тут вона якась висока, бачите? Ну і бобів наклала по три, нормально. Як виноградна лоза аж донизу. Всю встеляно. Ну, по три то не буде. Ну, з бур'яном трошки. Ні, гарненька соя. Гарненька. Була така поганенька. Потім стала. Ну, такого є, ну що я можу? Ну, то я не хотів цього. Ну, біля лободи ось тут, бачите, соя.
Такий понеділок. Я їхав розстроїтись сюди. Ну да, є лобода. Ну я знаю, що якщо я буду сидіти в комбайні, ну це не глобальна лобода, таку, коли. Ну я знаю, що таке лобода і молотити в комбайні лободу. Не півіцу лободу молотити, то можна тільки бити буде зараз. Ну отак от. Ну, ще терпімо. Просто тако, якщо дивитись, то її да, багато. Бачите, вона так, ну, типа місцями, але вона так. А якщо в комбайні сидіти, то не дуже там і страшно. Хоча, звісно, краще було провести десикацію, тому що хто сидить в комбайні, знає, що таке лобода. То не проблема в тому, що вона, коли вона сира, коротше, її так, блядь, намотує на мотовило, гадіну, блядь. І оце вічно забите мотовило, як я називаю. Або, ну, в принципі, ще соя дозріває, може і лобода дозріє. Може, коротше, цей. Я завжди практикую, коли соя велика, тут вона велика, тут вона мені за пояс. Я завжди практикую мотовилом не користуватись, коли я молочу сою. Ну, вибираєш таку скорость приличну, і тут її взагалі положило від посадочки, бачите? Не користуюсь мотовилом взагалі, піднімаю його і щоб соя сама залітала. Ну, а тут от холдинга соя. В них друга проблема. Якщо бачите, соняшник. Ну, тут взагалі вона раніше набагато посіяна, ніж мене. Тут не жовта, тут якийсь сортник, ну тут гарна соя, похожа на мою. Ну, реально похожа на мою. Дивлюся. Мабуть, сорт такий же ж самий. Лопухи такі самі стоять. Чотенько. Цікаво, де вони її взяли. Ну, в принципі, десь взяли, в кого був соняшник. А ні, в них того року тут був соняшник. Ну, такий соняшник, самі бачите, да? Це буде проблемка. Він гадіна, вон дозріє. І, коротше, це проблема. Так що всі це, їдемо далі, далі. Їдемо далі, ще на одну діляночку зараз заскочимо.